A C C рівень, це перший рівень е, акредитованого коуча, це сто годин. Це е, родоначальник коучингу Тімоті Волві, я про нього розповідала. Тож, коли ми відходимо від класичного стилю управління до коучингового, це наймають коуча як таку преференцію працювати з сильним бізнес-коучем. Базовий принцип коучингу – це оця віра в потенціал людини. Тобто ми віримо, що людина здатна створити найкраще рішення. Що вам вдалося? Колеги, я вас вітаю з першою такою мікро, але сесією, яку ви вже провели. Що вдалося?